Коли я прийшов в футбол, футбол був схожий на гладіаторські бої, там була лють, там була злість. Він був, типу, якщо когось вдарили в мої часи, якщо ти когось вдарив, і він не може підвестись, ми не тримались за ручки з іншою командою і не молили. Типу, тримайтесь за руки і всі, і кожен молиться, щоб він піднявся. Ми робили щось типу індіанського кола для ритуальних танців і казали: «На, ніга, ти подивись на себе!» А натовп реве: «Його паралізовано! Так і є! Гоу-гоу-гоу! Ми знаходили його заплакану матусю і такі: «Ось так, пані, ось що трапляється, коли пускаєш свого синка грати з вбивцями. Він навіть не зможе поворушити пальцями на ногах. Зніміть шкарпетки! Зніміть з нього шкарпетки!» Наступного тижня ми прив'язували його шкарпетки до своїх шоломів, щоб наступна команда була в курсі. О, це та команда, що прив'язує шкарпетки паралізованого нігера до шоломів для залякування наступних команд. Ми не думали, як комусь завдати шкоди. Це просто те, що ми робили.